Добрий день, я sovailo Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих майстрів, запрошую в відкриту групу Telegram. До вашої уваги хочу зробити детальний, наголошую, детальний огляд слайдерів для різу граніта під кутом сорок п'ять. Ну, інакше зняття фасочки, інакше це називається заусовщик. Як на мене, я, звісно, роблю огляд про те, що мені подобається і те, що я продаю. Звісно, найкращим є Sigma. Слайдер Sigma Jolly, ось він у мене представлений, але він коштує значних коштів. Є про нього детальні огляди, не будемо загострювати увагу. Для початківців, ті, хто починає, є дуже дешевий, дуже дешевий, щось біля півтори тисячі гривень, слайдер від торгової марки D-Star. Також він має місце на існування. Але найбільше, що мені особисто подобається, це слайдери від торгової марки V.GRAN. Вони бувають відкриті, закриті. Чому вони мені подобаються? Бо V.GRAN – це майстер, сам він майстер, він їх розробив, і вони перші з'явилися в Україні. Такого типу слайдери. Звісно, він їх постійно оновлює. Це вже ви будете дивитися четверту, п'яту серію. Вона ж у мене є в прокаті, це ще перша серія його. Дотепер вона працює і досить подобається майстрам, які беруть в прокат. Хто не відразу, не відразу купує, хоче подивитися, як він працює, бере в прокат, щоб пересвідчитись, що це достойний інструмент за середні гроші, але це якісний інструмент. Після того, як V.GRAN почав розробку своїх слайдерів, з'явилися у нього конкуренти. Ну, конкуренти, які копіюють. Причому копіюють, відразу скажу, не думаючи. Інколи вони не повністю копіюють. Тому получаються ось такі екземпляри, як LUX і ес ве пе Nova завод розробляє ось таку Pro Level. Хе, як не дивно, компанія LUX мене взагалі здивувала. Це просто розрив мозку. Як з'ясувалося, хлопчик, який в Хмельницькому її розробив, оцей е, слайдер, ну, розробив, зробив дуже схожий з, з, з V.GRAN. А зараз у цього люкса з'явився ще один Не, не то, що конкурент, а також під такою ж торговою маркою LUX в Харкові або випускають, або роблять е, такі слайдери. Тому зараз я, звісно, я, мені V.GRAN каже, так ти ж здаєш секрети моїх слайдерів, чому вони гарно працюють. Але по-інакшому я не можу. Я зараз детально порівняю ці слайдери, щоб ви зрозуміли, а чим же вони відрізняються, яка між ними різниця. Бо, бачите, зовнішньо вони схожі. Звісно, у V.GRAN це єдиний, який робить закритий слайдер повністю. Він повністю закритий, має тільки віконце, щоб дивитися для того, щоб е, мати доступ, де він ріже. Але закритий тип передбачає мінімальну кількість пилу, але, звісно, майстер не бачить, що ж він ріже і як він ріже. Але якщо ви подивитесь на Сігму, то там також немає можливості подивитися, а що ж ви ріжете. Європа забороняє використовувати ось такі відкриті кожухи. Це небезпечно для життя. А тепер переходимо до деталей. Одним із головних показників по характеристикам є універсальність даного слайдера. Що таке універсальність? Які кутові шліфмашини в простонародні болгарки сюди підійдуть? Звісно, я зараз покажу, які діаметри ший можуть влізти в ці слайдери. Що таке шия? Як ви подивитесь, оце кутова шліфмашина Bosch дев'ять сто двадцять п'ять, найпоширеніша. Вона має сорок два з половиною міліметра цю шию. І вона має влазити, ну, в зв'язку з тим, що я рахую це один з найкращих в своєму класі інструментів, дев'ятсот ватний, з регулюванням оберти, вати не занижені, одинадцять тисяч обертів на хвилину робить диск, тому це один з найкращих інструментів. Тому ми міряємо зараз, які болгарки сюди підійдуть. У мене буде знизу інформація про які болгарки мають які діаметри ший. Тому читайте знизу текст. Так, міряємо ми у, у Pro Level. У Pro Level сорок три з половиною. Якщо підійде Bosch, то впритик сорок три. Ну, я сподіваюся, що влізе сюди Bosch, але ми пізніше це перевіримо. Так, тепер у люкса. Скільки у люкса?
У LUX сорок два. Сюди Bosch точно не підійде у LUX. Про цю ручку я окремо розповім. Так, тепер міряємо у V.GRAN. У V.GRAN сорок, сорок шість міліметрів. Сюди запросто е, можна поставити більших кутових шліфмашин. Наскільки я пам'ятаю, там Metabo біля сорока чотирьох або DeWalt біля сорока чотирьох, вони сюди влізуть. Тому у V.GRAN найбільший діаметр отвору, куди вставляються е, кутові шліфмашини. Слідуючий показник – це хомут, на який кріпиться кутова шліфмашина. Як на мене, це дуже важливий елемент. Давайте подивимося. Дивіться, ось хомут е, у V.GRAN. І ось такі тоненькі хомути у е, LUX і у Pro Level. Давайте по товщині заміряємо. Тут у нас почти чотири міліметри. Почти чотири міліметри. Так, у два міліметри і також два міліметри у Pro Level. Чому важливо? На цьому хомуті кріпиться кутова шліфмашина. Тепер давайте по деталям ще, по е, якості зварювання. Подивіться, е, який тут болт стоїть, тут восьмерка стоїть. Яка якість зварювання, тут вварена гайка, і ви не бачите, що вона якісно обварена. Тепер дивимося у LUX. Тут також гайка е, приварена, але прихвачена на двох е, таких прихватах. Бачите? Ну і діаметр тут взагалі шестерка, напевно, менший діаметр. Так, тепер дивимося у Pro Level. Тут взагалі тоненький болт, і тут е, дуже, ну, як на мене, найслабіше зроблене оце посадочне місце. Так, з цим вияснили. Бачите, все криється в деталях. Дивно, просто дивно. Pro Level вже в мене був огляд, і вони отримали негатив про їхній слайдер. І вони знову захотіли догнати V.GRAN, но десь зекономили. Але вони зекономили і демпінгують. Е, якщо V.GRAN коштує приблизно біля чотирьох з половиною тисяч гривень, то ці інструменти е, коштують приблизно по три тисячі гривень. Але хто ж е, буде купляти гірше? Краще переплатити, як на мене, і взяти якісніший інструмент. Так, пішли далі.
Дивимося на... Далі що ми дивимося? На кожух. Цей кожух, тут це весь механізм, він має велику жорсткість мати, бо на ньому кріпиться кутова шліфмашина, працює під кутом сорок п'ять і має вона не відходити, не відгинатися. Дивіться, який метал застосовує для кріплення V.GRAN. Цей метал товщина чотири міліметри. Тепер дивимося, а скільки LUX? А LUX застосовує три міліметри. Дивимося, скільки, я все забуваю його назву, Pro Level. Pro Level також три міліметри. Найжорсткіша конструкція в V.GRAN. Так, дивимося кріплення, як воно організовано. Дивіться, тут плотно дві пластини прилягають між собою. Вони не змістяться, не нахиляться. Так, тепер дивимося. У LUX також плотненько зроблено. Бачите, тут немає ніяких щілин, вони плотно прилягають і якісно будуть служити. Знову дивимося ProLine. Було ж уже попередження, було ж уже таке. Бачите, тут десь пару міліметрів є відстань. Звісно, що це може приводити? Може приводити до додаткового люфта. Ладно, дивимося знову на кожух. Тепер прості питання. Ширина кожуха. Ширина кожуха у V.GRAN найбільша три сантиметри. Тут два і сім сантиметра і у Pro Level два і три сантиметра. На що це впливає? А впливає на пил, який буде більше викидатися у е, Pro Level і LUX. Крім того, дивіться, діаметр е, кожуха більший у V.GRAN. А Pro Level і LUX роблять маленькі. А знаєте, чого вони роблять маленькі? Бо вони не працювали. І вони не знають, чому V.GRAN робить більше трошки. А V.GRAN робить більше, тому що в процесі роботи часточки великі, якщо попадають між диском і кожухом, вони заклинюють і пошкоджують диск. Або ще ж якісь роблять пошкодження. Далі продовжуємо дивитися на кожух, і вони, якщо придивлятися більш ретельно, вони різні. Різна якість. Давайте дивитися. Дивіться, тут кожух ось наварено, е, цей кут повністю проварений. Тут немає ніде ніяких е, нюансів. Він повністю по всій довжині проварений. Так само у LUX також якісно все проварено. Тут немає ніяких е, у мене, в принципі, претензій до кожуху, до проварці оцього кута.
А ось тепер дивимося кожух у Pro Level. Подивіться, тут схвачено. Ось бачите, воно тут, бачите, ось там тріщина пішла по всій довжині. Тут схвачено і далі пішла тріщина. Ну так собі. Е, трошки прихватили, е, а воно ж може все вилізти в процесі експлуатації. Слідуюче питання. Е, тут пряма основа, тому в цю болгарку, в цей слайдер Bosch точно не влізе. Pro Level скопіював у V.GRAN ось цю впадину для болгарок Bosch. Але саме виконання її, ну просто воно посаджено, кусочок металу з зазорами. Бачите, які зазори, вон тріщина. Ну, може, звідси видно дуже добре. Бачите, воно, ну, не знаю, тримається, бо прихвачено, але не повністю закриває. Тепер подивимося, як у V.GRAN все надійно, якісно зроблено. Схвачено з цієї сторони, плотненько все. Прихвачено і з цієї сторони, і плотно, немає ніяких е, зазорів. Це все культура виробництва, це все е, гроші, які вкладені в цей інструмент. Але крім грошей, хлопці, що я хочу сказати? V.GRAN вкладує душу, V.GRAN поліпшує. А оці хлопці, вони пробують його наздогнати, але свого нічого вони не вносять. А що, слабо? Хлопці, давайте, давайте, самі щось придумайте, що ж ви копіюєте у V.GRAN? Тепер е, переходимо до механізму, який відповідає за те, щоб ви встановили, який, ну, яку глибина е, вашого фаски треба знімати. Щоб залишити там один-два міліметри, а може хто і під нуль буде е, робити. Ну, це самі хворі е, роблять під нуль. Тому що потім е, йдуть паутинки і розривається цей кут. Треба залишати один-два міліметри від поверхні плитки. Е, дивіться на перше, на що я хочу загострити увагу, на болти. Ці болти відповідають на е, яку фасочку можна знімати цим, глибину фасочки, яку можна знімати цим слайдером. Якщо ви подивитесь, довжина болта п'ять сантиметрів у... Ні-ні-ні, не п'ять сантиметрів. чотири сантиметри у V.GRAN, три сантиметри у LUX і три з половиною сантиметра у е, Pro Level. У V.GRAN вона найбільша. Слідуючи, на що хочу загострити увагу, на оці кріплення. Дивіться, у е, V.GRAN воно єдине, воно, воно може повертатися, підніматися, фіксуватися для того, щоб зафіксувати хвост е, болгарки. Так само зроблено і у е, Pro Level, тобто воно єдиний рычаг. У е, люкса, е, я так розумію, що це ноу-хау яке, воно складається з двох частин. В принципі, як на мене, воно працюючий, але для чого з двох частин, для мене невідомо для чого з двох частин. Як на мене, оця конструкція більш надійна. Слідуюче, коли ви виставляєте кут атаки, а ви знаєте, що коли ви будете знімати фасочку, вам треба, щоб диск йшов з невеличким нахилом, там три-чотири відсотки до поверхні, яку ви ріжете. І оці міточки, бачите, які нанесені у V.GRAN, допоможуть вам встановити цей кут нахилу, кут атаки. У люкса немає взагалі міточок, у Pro Level є міточки, які, за, за допомогою яких можна встановити і глибину, і кут атаки. В принципі, нормально зроблено. Слідуючи, ручка постачається і в V.GRAN йде в комплекті ручка, не треба думати, підійде з вашої болгарки чи не підійде. І в люкса йде ручка в комплекті. А ось в Pro Level немає ручки. І якщо ви спробуєте закрутити сюди ручку від кутової шліфмашини Bosch, то у вас не вдасться. Але це ще не все. V.GRAN давно вже відійшов від от, приварювання оцього елемента ось таким методом. Бачите, що і люкс ось таким методом кріпиться, і у V.GRAN також є ось таке кріплення ручки. Воно більш надійне. Чому більш надійне? Тому що слайдер сюди ставлять болгарку і переносять за оцю ручку. Тому <laughs> я випадково нагрузив трошки слайдер люкса, і ця ручка надломилася. Це, звісно, нічого страшного, але це саме, я так розумію, проста неякісна ручка, яка... А тут має бути потужна ручка, бо за нею зазвичай носять весь е, слайдер. Плиточник переносить весь слайдер. Але у люкса є свої покращення. Дивіться, теоретично можна відігнути е, оцей елемент, щоб ручка стояла не перпендикулярно, а під якимсь нахилом е, для, е, для зручності роботи плиточника. Для чого тут вмонтована е, оця різьба, мені взагалі невідомо. Тут іде Хвостовик болгарки, і в будь-якому случае сюди ви не вкрутите е, ручку. Ну, див, ну, лишній отвір, ну, я не знаю, для чого цей отвір. От якось попитаю, для чого цей отвір. Тепер переходимо до елементів ковзання. Оці шини, які використовуються для ковзання. V.GRAN і LUX взяли за основу капролон. Це матеріал середнього ковзання. Як на мене, є більш дорогі і більш ковзаючі матеріали, але із-за економії вартості робіт використовуються капролони. А, а Level мене повторно дивує. Подивіться, тут використаний звичайний пластик. Ну, як деякі кажуть, що це оббивка маршруток така. Ну, це звичайний пластик. І причому не гладкий, а шероховатий. Ну, зовсім дивне рішення. Я їм е, робив вже е, по цьому питанню, у мене казав про це. Але вони не звернули на це увагу і далі ставлять сюди пластик. Дивні люди. Е, слідуюче, LUX випускає, він в комплекті йде ось, якщо це підшипники, до яких до торця, які впираються до торця. Можуть бути і підшипники, можуть бути ось такі е, оргскло. Е, LUX застосовує в комплекті йде і оргскло, і в комплекті до нього є підшипники. Вони десь мають бути в комплекті. Дуже зручне рішення. Я впевнений, що воно е, так і має бути. У V.GRAN таке саме рішення. Е, покупець вибирає або підшипник, або е, оргскло, і я направляю який з цих, один з цих двох варіантів. Вони взаємозамінні. Причому оці площадочки, коли зношуються, їх можна перевертати, вони симетричні і вони також продовжують термін дії. Яка краща схема? Підшипник чи ось така пластина? Немає у мене відповіді, вони всі мають існування. Але деякий нюанс. Якщо у Pro Level і V.GRAN можна коригувати е, пластинку, можна трошки-трошки е, вставляти, щоб була повністю напрям роботи, то у LUX, бачите, тут є вирізані квадрати, болти вставлені в квадрати, і ці отвори неможливо регулювати. От як воно зроблено прямо, а неможливо ідеально прямо зробити. Тому треба буде смиритися і чекати, поки воно само не підітреться, щоб було ідеально.
Ще не все. Дивіться, чомусь ось так зробив LUX, що от ось тут зробив отвір. Так ось оці отвори, вони досить небезпечні. Чому вони небезпечні? Якщо сюди попадає крихта або якась е, скол чогось плитки, то е, він починає царапати плитку. Е, оцей перехід, він досить небезпечний. Тому бажано, щоб LUX переробив, щоб були повністю гладкі по всій довжині ці вставочки. Ну, це, ну, як на мене, слідуюче. Тепер переходимо до пиловідводу. Пиловідводи, вони однакові по конструкції. Це вже V.GRAN, бачите, змістив. Спочатку V.GRAN було ось так зроблено, V.GRAN перемістив напрям, щоб він був під диск попадав, але в принципі вони всі адекватно працюють. Pro Level і LUX ще не встигли скопіювати, і тому вони, <laughs> у них отвори, як у попереднього V.GRAN. Ну, сміхота. Тепер якість, як це зроблено. Подивіться, наскільки тут все обварено і товщина, е, яка якраз товщина, тут, напевно, сороковий діаметр, давайте я поміряю, який в ідеалі підходить для більшості пилососів. Посадочне місце, а, тридцять шість. тридцять шість. Він підходить для білд і тут. тридцять шість так само. Pro Level чомусь дуже маленький отвір. двадцять шість внутрішній і тридцять один з половиною зовнішній. Я так розумію, тут сорок. Ну да, тут сорок зовнішній у LUX і сорок два, тому що товщина більше у V.GRAN. Тепер тут стоять закруточки, <laughs> так само, як і V.GRAN. Але V.GRAN отримав зауваження, що ці закруточки неможливо якісно вручну закрутити, щоб вони не відкручувались. Тому, ще раз, ключ, закрутити цей болт, і воно вже ключом, якщо закручено, не відкручується. Ну, я так розумію, Супернова, нова скопіює, і LUX дуже швидко. Це невеличке копіювання, тут думати не, не треба. Ще один нюанс, на який мало хто звертає, але я знаю, що він впливає на якість різу. Хоч Віталій V.GRAN, напевне, мене пожурить, що я здаю всі його секрети, але я вам розповім. Дивіться, якщо ви міряєте відстань від центра до поверхні, до плитки, тут чотири сантиметри.
Якщо ви поміряєте відстань у е, люкса чотири з половиною, у е, Pro Level також чотири з половиною. А це дуже важливо. Чому важливо? Чим ближче ось е, болгарки до поверхні плитки, тим більше заглиблюється диск і менше вібрацій. І взагалі, ось такі диски всі, вони люблять, щоб повністю занурюватись для повного охолодження. Звісно, треба, пам'ятайте, застосовувати диски е, тільки дістарівські. Я з конкурентів я ще не бачив. Ті, що конкуренти, які з'являлися, вони всі здуваються, вони всі не працюють. Тому Distar Edge, е, Distar Progress е, це єдині, що заслуговують на увагу. Да, хотів вам кожухи, щоб ви подивилися якість виконання кожухів. Воно все ж, від, воно, принцип у всіх однаковий. Бачите, в принципі, у всіх однаковий. Але тут метал, це Pro Level, дуже тоненький метал. Ось так, ну, так зварено, як людям. Тут прихвачена у, бачите, ось тут чотири прихватки у люкса. А тепер подивіться, як проварена акуратненько у повністю у V.GRAN. І товщина, тут взагалі якась жестяночка. Товщина у люкса і у V.GRAN вона більше, ніж у Pro Level. Ну і на самий кінець свого огляду я переміряв товщини металу. Ну, в залежності від фарбування, я так розумію, вони всі однакові. Тут приблизно три з половиною міліметра товщина металу, який застосовується. Тому по товщині металу, по жорсткості вони приблизно однакові. Але ви отримали уявлення, що якщо ви хочете щось якісніше, ви купляєте V.GRAN. Якщо дуже якісне, ви купляєте Сігма. Якщо щось простеньке для початківця, ви купляєте е, механік від Дістара. Звісно, рішення від Люкса і Pro Level також мають місце. На кожну кишеню, на кожну людину є свої рішення, а вам вже вибирати. Але хочу зауважити ще одне. Віталій кожен місяць допомагає З С У. Він допомагає, і про це він доповідає, що всі знали. Бо не можна добро творити під ковдрою. Тому, хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Слава Україні!